У 2024 році у національному мультимедійному тесті з математики взяли участь майже 11 тисяч учасників з Житомирщини, розповіла Людмила Марцева, заступниця керівника Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти. За її словами, Житомирщина на передостанньому місці за результатами оцінювання знань з математики.
Не подолали поріг в цьому році 292 учасника Житомирської області. Причин може бути декілька, про них ми говоримо постійно і на колегіях, і на зустрічах, на методичних семінарах. Величезне значення має те, що багаторічне навчання в режимі онлайн, і тут рівень знижений. Величезне значення, як на мене, має емоційне навантаження на наших учасників НМТ. Ну і, як на мене, є проблема в тому, що відсутні навички здачі іспитів з 2020 року. Масштаби навчальних втрат, ось цих освітніх втрат, про які всі говорять так багато з математики, в Україні еквівалентен 1,5 року навчання порівняно з країнами Європи.
Злата вчиться в 7 класі 12-го ліцею. Вона каже, що не розуміє математику.
Не все розумію на уроці, тому в Ютубі переглядаю додаткові відео, які викладають інші вчителі.
Люблю математику через те, що хороший вчитель добре пояснює предмет.
Євгеній Шахрай – вчитель математики ліцею номер 12 у Житомирі. Чоловік каже, що у старшокласників рівень знань з математики кожного року змінюється.
Один рік прям всі добре знають, один рік прям нічого не знають. І вони, я не розумію, чому так. Один рік прям дуже класний випуск, ми прям по ЗНО, по НМТ там дуже хороші результати, наступний щось прям просіли. Зазвичай репетитори вже починають шукати або коли припече, це вже там 10-11, або коли ти розумієш, що дитині треба підтримка, то це вже там часто і 5, і 6, і 7 клас.
Євгеній Шахрай каже, що через повітряні тривоги діти пропускають деякі теми, тому їх потім об'єднують.
Перший семестр став набагато коротше, другий продовжили, що ми ось навчаємось буквально ще там 1,5-2 тижні червня. От через те, що другий став більше, то часто ці тривоги якраз таки ми пропускаємо уроки, а вже в другому семестрі ми оце все пробуємо наздоганяти.
Євген Орлюк, викладач математики та кандидат фізико-математичних наук, каже, рівень знань з математики у абітурієнтів низький.
Середній рівень наших абітурієнтів, ну і вже студентів, скажімо, перших курсів, значно-значно зменшився. Те, що відбувається з рівня підготовки наших дітей, це не їх по великому вина, а це їх наша біда загальна. Викладати математику, да і всі інші предмети. Людина, яка гарно навчалася своїй спеціальності, знає гарно предмет.
Людмила Марцева розповіла, що 23 грудня 2024 року запрацювала реєстрація вчителів для участі у сертифікації. За її словами, це дозволить оцінити знання і вміння освітян.
Математиків зараз зареєструвалось 3 і ще 36 місць у нас вільних по нашій квоті. У нас 39 квота.
Олена Кучмій, Денис Мусінов, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.